Дев'ятий антракт зібрав роботи сімнадцяти митців. Олександр Шипеньков, Антон Панасюк, Вадим Кузьменко, Марина Величко, Маститий Євгеній Найден та багато інших. Любомир Мартинюк із Івано-Франківська презентував у Черкасах свої квіткові абстракції. Натомість місцевий митець Ігор Солодовніков узяв на озброєння національні мотиви. Потішила черкасців і мисткиня з Києва Марина Денисенко. Вона пише на полотні, металі, склі, а відтепер і на дзеркалах. Майже ювелірна робота виконана гравером. У планах художниці ціла серія таких робіт. Поки що ж у доробку Денисенко дзеркальний шедевр один.
І я дуже сподіваюся, що я в свою адресу не почую, що вона себе знайшла. Це означає, що в мене вже немає ідей, і я тиражую щось одне і те саме.
Анна Алабіна також представила публіці свіжий арт. Це кольорові світлини сталактитових та сталагмітових печер. Володимир Кравченко здивував картинами-платівками.
Я просто взял, начал использовать как бы этот культурный пласт, уже якобы э, начинающий отмирать в нашей э, современной цифровой атмосфере, в нашем современном цифровом мире. Я решил просто придать ему как бы новое дыхание, новую жизнь.
Вперше свої роботи на антракті експонувала молода мисткиня Міла Сотнік. Дівчина вже три роки вправляється у живописі на склі.
Спасибо большое Владимиру Яковцу, который э, вселил в меня надежды на то, что мне надо этим творчеством заниматься, дал мне много очень э, различных э, советов. За это ему большое спасибо.
Роботи натхненника антракту самого Володимира Яковця не помітити важко. Цього разу це серія «Діти індиго».
Это уже дети нового поколения, это не гомо советикус такой, а это уже дети с какими-то способностями экстрасенсорными какими-то там, очень умные э, вообще. И э, некоторые даже могут взглядом переворачивать машины. Вот в центре перевернутая машина.
Восьмирічна Мирослава від свого гігантського зображення на полотні Яковця у захваті.
Мені дуже сподобалась ця картина. Вона як вроді я жива, друга я.
Око відвідувачів антракту цього разу бавить жанрова палітра експозиції. До традиційних живопису, графіки та фотографії організатори додали ще й інсталяцію. Дерев'яні об'єкти, розташовані по периметру зали, творіння Романа та Наталі Турецьких. За форму інсталяції відповідає чоловік, за колір – жінка. Це дитячі кріселка, яйце дракона та облюбований відвідувачами кубик.
Люди в мире, получается, что сначала из круглого делают квадратное, потом из квадратного круглое. И, ну, это был эксперимент, насколько может очень что-то тяжелое смотреться очень легко.
Роботи у краєзнавчому експонуватимуть упродовж місяця. Марина Лук'яненко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.